Мій, Ти наш Спаситель, наш Відкупитель і Христос, до Тебе я завжди приходжу, Тобі розраду я знаходжу, Тобі мій спокій для душі. Ти наш Спаситель, Відкупитель, наш люблячий Отець і Бог, Ти той, хто любить і прощає, Ти той, хто завжди потішаєш, в духовних битвах Ти наш Бог. О Боже мій, Тебе я прошу, наповни Ти наші серця любов'ю, миром і терпінням, що ми служили до кінця, дай мудрості й спрямління для Тебе жити і служить. О Боже мій, мій Відкупитель, мій Бог живий, мій Бог незмінний, наповни Ти наші серця вогнем, що не згасає, отим вогнем, що так палає, торкнись Ти духом всіх сердець. Відкрий Ти джерело для вірних, для тих, хто має спрагу, для тих, хто так втомився і вже не має сил. О, Батько мій, моя надія, надію завжди на Тебе, приношу славу я для Тебе, для Тебе буду я служити, Тобі віддався я цілком, життя своє я присвятив. Я завжди славити Тебе буду, я завжди буду це робити. Ти там вмирав на тій горі, щоб прощений був я і ти, і всі насмішки ти стерпів. О Боже мій, да нам пройти, це шлях тернистий, непростий, ось так і ти, як ти йшов, без нарікань і без злоби. Господь мій Бог, тобі подяка за ту велику доброту, за те, що ти за нас вмирав, щоб вічно жили ми в тобі.